Всім привіт! Колишній офіцер розвідки Корпусу морської піхоти США Скотт Риттер заявив, що за допомогою протестів у Грузії Вашингтон прагне відкрити другий фронт проти Росії. На початку березня 2023 року в Грузії почалися масові акції протесту через законопроект про іноземних агентів, внесений до парламенту. Документ передбачає створення реєстру іноагентів, до якого увійдуть некомерційні організації і ЗМІ, що фінансуються з-за кордону, більш ніж на 20%. На тлі протестів влада Грузії законопроект відкликали з парламенту. Риттер зазначив, що вимоги законопроекту, який хотіли прийняти в Грузії, збігаються з чинним в США з 1938 року законом про реєстрацію іноземних агентів. Закон вимагає, щоб фізособи і юрособи, що представляють інтереси іноземних держав в політичній або квазиполітичній якості, розкривали інформацію про це. За словами Риттера, США щорічно направляють 40 мільйонів доларів через Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку, щоб влаштувати м'який переворот в Грузії. Мета – це заміна нинішнього уряду на відповідне американським завданням, в тому числі створення другого фронту проти Росії, підкреслив колишній офіцер. Він назвав Грузію розумною версією України і черговим гвинтиком в американському поясі нестабільності. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!